Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо новий вірш. Це буде легко та цікаво. Автор Анатолій Камінчук. А назва вірша «Це моя Україна». Послухай його, будь ласка, уважно. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диволуна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Нумо разом запам'ятаємо слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть нам вивчити вірш. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Зацвітає калина. Зеленіє ліщина. Степом котиться диво луна. Це моя Україна. Це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Чудово! Спробуємо ще раз повільно промовити вірш, а малюнки-підказки нам допоможуть. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. У тебе чудово виходить! Молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно.
А зараз розповімо цей вірш разом. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Чудово! Обов'язково розкажи цей вірш своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. Бувай, Розумахо!